Доброго дня всім! Я вас вітаю в онлайн-школі квантової психології простими словами. Я Світлана Перепелиця. Сьогодні ми розглянемо додаток до третього уроку. Третій урок у нас був баланс-дисбаланс. Давайте згадаємо, лише в одному випадку баланс ми не змінюємо. Це як закон, як істина. Батьки дають, діти беруть. Оця істина у нас залишається назавжди. Вона е, ну, незмінювана. Батьки дають, діти беруть. Тільки так. У випадку змінювання ці, ну, цієї істини, це є порушення ієрархії. Дивимося перший урок. І так, як у вас повинна виглядати практична частина? Ми в зошити робимо два стовпчики, да, розділимо наш зошит на ліву частину та праву частину. Зліва ми виписуємо, що мені не подобається в житті. У нас, в принципі, з другого уроку вже є такий список, але так як і ви зараз зрозумієте, що далі ми будемо робити, ви можете або прям переписати його, або для себе виписати прямо з іншого боку, да, оці невподобання в своєму житті. А тут розгляну чотири сфери: фінанси, здоров'я, відносини, реалізація. Чисто для прикладу, щоб ви розуміли, як це робити. Практична частина – це і буде, коли ми виписуємо, що не подобається, та зразу виписуємо, пропрацьовуємо в моменті, коли будемо описувати другий стовпчик, як я можу зробити дисбаланс. Наприклад, в першому пункті зліва, в першому стовпчику ми пишемо у сфері фінансів, ну, наприклад, да, борги. То навпроти, в правому стовпчику, як я можу зробити тут дисбаланс? По третьому уроку я розповідала, як саме. Давайте тут прям це пропрацюємо. Ну, коли у людини є борги, то ви можете в вашому колі, якщо є люди, у кого теж є борги, ви можете запропонувати їм додатковий заробіток отримати. Не саме від вас, да, але якщо у вас є якась вакансія, ви можете прям напряму запропонувати, да, цей додатковий заробіток. Тобто завдяки цьому людина зможе повернути оці борги. Або ви можете запропонувати людині о, знайти для себе через інтернет додатковий заробіток. Можливо, в принципі, да, заявити, почати заявляти про себе, як там майстра манікюру, наприклад, хоча людина просто мати, яка виховує дитину, да, і вміє робити манікюр, робить сама собі, а тут ви прям запропонуєте вже це, ну як це, реалізувати, да, як додатковий заробіток. Тобто робити ще й манікюр своїм знайомим і ставити там якусь символічну оплату для початку, да, і, можливо, це прям вийде в реалізацію людини. Тобто наше завдання в тому пункті, де у нас просів, да, оця прогалина, оця деструкція, да, оця мінусова енергія, щоб вивести в цей ресурс, нам треба зробити тут дисбаланс, тобто допомогти нашому оточенню саме в той же сфері, з тим же деструктивним випадком, запропонувати вирішити цю проблему. Але тут треба розуміти, що таке дисбаланс. Це не означає, що якщо у когось є борги, і вам це транслюють оточення, і ви такі, ну на, і за свого, за свого карману <laughs> достаєте і е, пропонуєте людині закрити свої борги. А при цьому у вас є свої борги, і ви подумали, що ви так зробили дисбаланс. Ні. Це як є спасіння, да? Це ви, наоборот, знецінюєте велич цієї людини, ви знецінюєте, знецінюєте работоспособність, да, цієї людини, ви знецінюєте його силу, да, просто вирішуєте напряму її проблеми. Це не є дисбаланс. Дисбаланс є, це коли ви лише даєте посил, да, і лише даєте якусь мотивацію вирішення цього питання. Не коли ви самі вирішуєте питання за когось. Тут ви йде як, тут ви будете виступати як рятівником, і тут буде вже деструктивна позиція ваша. А тут треба розуміти, що це відповідальність лише тієї людини. І тут, кстати, дуже важливо, якщо ця людина сама вам озвучує свій деструктив. Тобто, якщо вона сама каже, слухай, в мене є борги, оце не знаю, що робити. Або просто озвучує, що є борги, щось там нахваталось боргів, якось складно виплачувати. Да? І тут ви можете включитися і запропонувати якось додатково заробляти там, або ем, якось напряму тієї людини, якщо вона працює у наймі, да, ну, змотивувати її на підвищення в кар'є-, по кар'єрній лестниці, да? Ну, тобто якось, тобто ви повинні виступати лише мотиватором, лише надихнути, запропонувати моральну, да, допомогу. Це, знаєте, це як просто людина каже, я не бачу вихід, я не бачу тієї двері, <laughs> яку я хочу відкрити та вийти з цієї комнати, да, яка мене, ну, подавляє, ну, яка приносить мені дискомфорт. І ваша задача просто показати, що ось, ось ця двері, ось є ключ від цієї двері, і все. Тобто ви замість цієї людини не, не йдете до тієї двері, не відчиняєте її, і ви цю людину на руках не <laughs> несете до цієї двері. Да? Ні. Ви лише показуєте. І тут ви можете ще змотивувати, сказати: слухай, а яка вона а, вже близько ця двері, а яка вона красива, а відкривши цю двері, ти зможеш ще й не тільки виплатити борги, а ще й прикупити собі щось цікавеньке. Ну, тобто просто виступити мотиватором, надихнути людину на ці дії. І це, а вже ж, да, повинно відходити від вашого серця, да, прям істинним таким бажанням допомогти людині. Не спасати, не рятувати. Якщо ви захочете врятувати, то це деструктивне бажання. І тут ви будете включати неповагу до людини, тому що будете вважати, що він сам не зможе підійти до цієї двері, взяти ключ, відкрити цю двері, йому там важко, вообще вставити ключ у, ну, цей гачок, да, там нажати на двері, відштовхнути цю двері, да, щоб вона відкрилась. Тобто це вже є знецінювання і це вже, ну, така <laughs> не дуже здорова ситуація. Так ось, і так по кожному пункту. Ну, наприклад, там, якщо це сфера здоров'я, можливо, там погане самопочуття у людини, можливо, зайва вага, можливо, там слабкий імунітет, можливо, людина часто хворіє, да, і е, про це у вас є цей пункт, то е, дисбаланс може бути в тому, що якщо в вашому оточенні люди теж там зайвою вагою, він вам скаржити, скаржиться, да, там, про це говоря, говорить, то ви можете напряму запропонувати правильне харчування, водний режим, спорт, я не знаю, там піти, просто зробити якийсь там чекап в лікарні.
Але ми тут не виступаємо лікарями, тобто ми тут не виписуємо якісь відвари, якісь рецепти, які будуть, будуть, тобто, якщо ви не являєтеся медиком, якщо у вас нема медичного, ну, досвіду, да, медичного, як це сказати, якщо ви не медичний сотрудник, то ви, ну, якщо ви не лікар, да, ви тут не пропонуєте якісь ліки, які продаються в аптеках і так далі. Ви тут просто всі, всі екологічні засоби, це, да, правильне харчування, водний баланс, спорт, можливо, там медитування якісь, практи, практика, свіже повітря, да, ось таке. Про відносини, да, сфера відносин. Тут можна ще й як дисбаланс, може бути, напряму ви можете пропонувати відвідати психолога, марафон якийсь відвідати, курс, книгу якусь почитати саме на ту тему, на яку у вас є, ну, оця деструкція. Да? Якщо це погані відносини з чоловіком, то дисбаланс може бути, коли ви пропонуєте комусь прочитати книжку. У мене це було прямо на цьому тижні, да? Коли я пропонувала, я вже просто на автоматі роблю ці дисбаланси, <laughs> і просто дівчина, да, розповіла, що якісь були, ну, такі маленькі проблемки почалися у відносинах з чоловіком. І я відразу запропонувала одну із моїх улюблених книжок прочитати, і людина відразу, вона вже прочла за два дні, і дуже-дуже їй сподобалася ця книжка, вона і далі її почала пропонувати своїм подружкам. Дуже багато вислівів вона з цієї книжки взяла, ну, тобто, да, процес запущен. Так, далі. Ну, четверта реалізація, саме такий банальний випадок, я написала, страх проявлятися, тут дисбаланс може бути, запропонувати, да, саме банально, виступати на аудиторію, вийти там в прямий ефір, якщо це, да, онлайн простір, ну і так далі. Це я теж роблю, да, у мене були такі страхи проявлятися, хоч я і дуже багато чого роблю, але все ж таки є якісь ще деструкції в цьому. І ось саме вчора я дуже активна, дуже активно пропоную своїй новій подрузі яка дуже мудра, в неї дуже великий досвід, і вона підняла одну із дуже таких класних тем, теж про духовне, духовний розвиток. І я напряму зразу їй запропонувала зробити прям такий курс, відкрити телеграм-канал або телеграм-групу і хоча б голосовими передати, вигрузити, да, оці знання, оцей досвід. Я перша буду твоя учениця, і я вже знаю своїх колег, які теж саме постійно духовно розвиваються, вони ж захотять це теж, ну, послухати, да, бути твоїми першими відвідувачами. Ну, тобто, да, я, я дуже іскренне це зробила, і дівчина вже взяла це у свою, у свій досвід. Тобто, якщо ви також будете ізо дня в день розуміти, що тут є ваша деструкція, це те, що в першому стовпчику, і будете розуміти, як ви можете на цьому зробити дисбаланс. Дисбаланс робиться лише третій особі, тобто любому, любой людині, яка вас оточує. Неважливо, тут, кстати, ієрархія може бути, ну, тобто тут не треба відслідковувати ієрархію, тут можна і матері, да, пропонувати цей совет, і старшій сестрі, і чоловіку, і кому угодно. Тобто тут не треба відслідковувати, вища за ієрархію ця людина чи ні. Тут ми не самі даємо совет, а тут лише коли людина сама озвучила вам, тільки тоді ви розумієте, що о, якраз тут я зможу зробити цей дисбаланс чесно. І тим самим ви е, запустите оцей е, дисбаланс для того, щоб Всесвіт збалансував. Так, я вважаю, що максимально розписала, донесла вам цю тему. І якщо будуть питання, звісно, звертайтеся. Бажаю вам хорошого вечора. До побачення.